Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Наші оперативні новини у нашому телеграм-каналі, Фейсбуці та інших соціальних мережах. Минув тиждень, на якому ми відзначили чергову річницю відновлення української незалежності. Дуже багато заходів, Кримська платформа, ветеранський форум та все, що готувалося урядом цієї чергової річниці. І, звичайно, і діяльність парламенту, і уряду. Зокрема, парламент підтримав урядовий законопроект 8223 про іонізуюче випромінювання, дякую розробникам. А також було ухвалено цілу низку підзаконних актів як на виконання законодавства, так і ініційованими нашими центральними органами виконавчої влади, які координуються безпосередньо Кабінетом міністрів України, а також ті акти, які стосуються державної служби, державного управління, зокрема можливість відрядження державних службовців до міжнародних організацій для того, щоб просувати українські наративи, а не інші, і підтримувати розвиток таких організацій. Ну і, звичайно, повсякденна робота. Не забуваємо, що попереду осінь. Ми готуємось до цієї осені, ми готуємо цілу низку заходів, які пов'язані із реалізацією урядових ініціатив. Я буду інформувати вас про це і надалі. Слава Україні!